Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні у нас на зустрічі наші дорогі студенти, які готуються до студентського турніру з великого тенісу. І сьогодні ми декілька невеличких запитань задамо їм. Все-таки досить серйозна подія планується попереду. Ось, і, напевно, на початку можете коротенько про себе розказати, як вас звати, де ви навчаєтесь. Будь ласка.
Да, звати мене Михайло, навчаюсь я на четвертому курсі кафедри практичне богослів'я і через місяців 7 планую випускатися.
Добрий вечір, студія. Мене звати Ростислав, як і Михайло, я навчаюсь на кафедрі практичного богослів'я.
Добре, дякую, дякую, дорогі студенти. Ну що ж, все ж таки у нас попереду планується турнір, і хочеться таке запитання задати. От для вас це перший турнір, чи, можливо, ще були досвіди?
Ну, якщо мова йде саме про великий теніс, не настільний, то для мене це так перший турнір, якщо ми беремо на такому якомусь рівні, то це для мене перший турнір у житті з великого тенісу.
Як і для Михайла, для мене це перший досвід саме у великому тенісі. Але раніше, ще за шкільних років, ми зустрічались на різних турнірах.
Угу, да. Ці хлопці досить спортивні, і турніри із волейболу, і футболу, також у них є певні досягнення. Ось, і я думаю, що ці досягнення будуть ще в великому тенісі. Скільки раз на тиждень ви тренуєтесь?
Ну, все залежить від мого фізичного здоров'я і кожен раз по-різному. Якщо висплюсь, то це може бути 4 рази на тиждень. Якщо спав погано по певних причинах, то 2-3 рази. Але в середньому то стараюсь 3 рази на тиждень, це вівторок, четвер та неділя відвідувати заняття з великого тенісу.
Дякую, Міша.
У моєму випадку все також залежить від фізичного стану Міші. <laughs> Якщо Міша здоровий, розбудить мене, то також від сили 3 рази займаюся так, то якщо один раз на тиждень, то це супер взагалі для мене.
Хоча на початку вересня, то майже кожного дня з Ростіком ми ходили на тенісний корт, коли була гарна погода, і грали теніс.
Так.
Так, я це бачу, можу підтвердити. Наступне питання, все ж таки для студента це треба якось все-таки поєднувати навчання і тренування, і спортивне досягнення. Як у вас так виходить?
Знаєте, не просто, але все-таки вдається це поєднувати тоді, коли є графік, тоді, коли є певний режим на навчання, бо пари до обіда, потім відпочинок, і потім вже можеш собі піти на великий теніс пограти. Тому стараюсь поєднувати.
Бо люблю великий теніс і все, що з ним пов'язано.
Ну, на мою думку, прокрастинувати на тенісному корті легше, <laughs> тому якщо приходять такі думки взятись за курсову, то знаходиться завжди час для тенісу.
Дякую. Просто особливість великого тенісу – це концентрація. Тобто треба свою увагу направити на те, щоб приймати м'яч, подавати і так далі. Все-таки, що вам допомагає зберігати цю концентрацію? Можливо, у вас є якісь певні тренування для концентрації, чи, можливо, якісь, ну, не знаю, підходи особливі. Будь ласка, поділіться.
Ну, все залежить від того, наскільки ти ментально сильний. Якщо ти психологічно здоровий, в тебе хороші позитивні думки під час ігри, ти себе класно налаштовуєш на гру, то відповідно ігра буде йти. А якщо ти такий трошки з поганим настроєм, погані негативні думки, в тебе там думаєш, нічого не вийде, то так воно і буде. Головне це тут, що в тебе в голові. Якщо ти себе налаштовуєш на те, що все буде класно, все буде чітко і професійно, то воно так і буде.
На 100% погоджуюсь зі словами мого колеги. І ще для кращої концентрації потрібен гарно підібраний плейлист музики.
Угу. В наушниках ти чи так загально на зал?
Загально на зал.
Я думаю, ми врахуємо це в тренуваннях. До речі, я теж підключився до цього тренування. Ось ми організували напрямок підготовки, цю секцію великого тенісу, тому дякую за такий коментар, пропозицію щодо музики. Я думаю, ми врахуємо в майбутніх тренуваннях. Декілька питань пропущу, тому що у нас обмаль часу. І таке запитання: якби ви могли запросити будь-якого професійного тенісиста на тренування, кого б ви обрали і чому?
Ну, якщо би я міг запросити любого тенісиста, щоб з ним потренуватись, то це був би Шевчук Андрій Васильович, мій любимий викладач і дуже-дуже хороша людина, з якою я би хотів як мінімум один раз у своєму житті пограти в великий теніс.
Супер, непогано, не очікував такого.
Ну, з професіоналів перший, хто прийшов на думку, це людина, яка зараз 3 роки поспіль тримає першу позицію в Чернівецькій області, першу ракетку, це Ростислав Пузанков. Тому, якщо би випала така нагода, я би запросив і з радістю би пограв.
Супер, дякую вам. От що б вам на думку спадає, які слова б ви могли підібрати під великий теніс? Які ось опишіть теніс трьома словами, будь-якими, от як би ви його описали?
Перше слово – це наркотик, конкретний наркотик, великий теніс. Друге – це залежність. Якщо ти вже починаєш грати, то вже важко зупинитись і прокидатись рано – це не проблема, якщо ти розумієш, що ти йдеш на великий теніс. І третє – це любов. Любов до цієї гри, до цього виду спорту.
Дякую.
Перше, що спало на думку, це емоції. І різні емоції, як позитивні, так інколи і такий негативний сплеск емоцій. <laughs> Міша розуміє мене. Друге, це пісня Red Hot Chili Peppers, <laughs> під яку прокидаюся на теніс великий. І третє, це концентрація, яку вже згадували сьогодні.
Дякую. Саме я теж полюбляю великий теніс, і для мене, ну, досить цінно, знаєте, мені сподобалося те, що ти один на корті, і ти відповідаєш сам за себе. Тобто ти не можеш підвести команду, якщо це один на один гра. І ти розумієш, що все в твоїх руках. І якщо все в твоїх руках, ну, тобто ти повинен зробити все можливе для того, щоб досягти певного успіху. Це одне. А друге, напевно, ну не знаю, коли дивлячись, з ким граєш. От буває таке, що приходиш і просто от в легку пограєш, от, ну, і воно якось приймається задоволення. Знаєте, от просто заради того, щоб, можливо, відпочити, трошки відволіктись від звичайних справ. Який ваш улюблений тенісний момент? От ви переглядаєте, напевно, дуже багато відео, і ви є в групі великого тенісу. От, можливо, у вас є ну, цікавий момент такий, фінти, можливо, якісь, можливо, якісь специфічність подачі і так далі. Що вас найбільше вражає? Які моменти ви найбільше запам'ятали зі всіх відео, з учасників, різних спортсменів і так далі?
Моменти з моєї гри чи з того, що я бачив?
З того, що ти бачив.
Ну, з того, що я бачив, то дивився за грою свого улюбленого тенісиста, це Карлоса Алькараса, який у 22 роки тримає позицію першої ракетки світу. І дивлячись за його грою, мені дуже-дуже подобається, як він робить дропшоти. Тоді, коли зі своєї лінії підрізає м'яч, і він так акуратно, прям за саму сіточку кидає. Ну, це у нього настільки, настільки класно виходить, що ні один тенісист у світі, я думаю, що не може робити те, що робить він. Того мені от саме цей його момент неймовірно подобається.
Добре, хочу додати, що дехто називає Мішу в нашій групі Алькарасом, тому я думаю, це для нього є приклад, і для нас ми можемо зробити певні висновки, до чого ми можемо бути готовими. Добре, Ростік, можливо, ага. Добре, я
Да.
Футболка Іспанії, Алькарас.
біжу вже. <laughs>
Алькарас іспанець за національністю, того таку футболку.
Ну.
Дякую, Ростік, за подарок.
Супер.
Також хотів відзначити підсічки Алькараса, але ще згадав тенісиста Мемфіса, це чоловік Світоліни, і улюблені моменти, відео, коли він доганяє м'ячі і отак
Угу. Між ногами.
між ніг, да, дуже подобається стиль його гри, підрізки, бачення поля. Мемфіс.
Да, до речі, Світоліна ще гарний патріот, тому це теж можемо підкреслити. Вся сім'я саме в такому дусі вихована. Тому, напевно, вони і з України на перших місцях, на обкладинках журналу. Добре, дякую вам і будемо надіятися, що дійсно цей турнір принесе учасникам задоволення і також глядачам. Дякую всім за увагу і до зустрічі на турнірі.
Чекаємо. Ви для нас найбільша мотивація.